Вітаю! вісімнадцяте вересня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Сьогодні мова піде про один з сортів деревовидної гортензії. Так як я тільки починаю досліджувати цю групу рослин, в тому році в мене вони сиділи в горщиках, в цьому році я висадила навесні в ґрунт деревовидні гортензії. Сортів зараз досить багато, і я пробую їх вивчати. І на одній з деревовидніх гортензій я побачила, що вона має здатність до ремонтантності. І так як я це виявила вперше, в слідуючому році попробую трішки по-іншому її вести. Ось зараз вам покажу. Мова буде йти про деревовидну гортензію Pink Annabelle. Це така гортензія, як Анабель, яка лягає, але вона має рожеве забарвлення. Висаджувала я її, скажімо так, в півтінь, так як рекомендувалося. Єдине, що вона, як Анабель, має дуже гнучкі пагони і лягає. Заквітла вона в червні місяці. Поки було досить прохолодно, дощі, вона гарненько квітувала, але дуже скоро змінила свій колір і просто лягла. Ось я вам зараз покажу. Ну, я якісь вимоги особливі до неї не ставила, тому що вона молоденька. Знаю, що деревовидні гортензії, вони потребують більше часу, ніж рік чи два, щоб це вже був гарний кущ. Ось так вона заквітла, ось таке було квітування, і ось так вона мені лягла. Але так як вітер і так далі, воно ось тут зламалося. І ось подивіться, що я маю зараз. На цьому ж стовбурці, де воно нахилилося, пішли вертикальні пагони і заквітли в вересні місяці. Так, вони манюнькі, але тут і вимагати, якби. І ось, ось тільки побачила. Дивіться, і на другому пагоні так само він ліг. Ось такі вони, бачите, від квітки. Були квіточки, вони лягли і повністю на цьому пагоні ось Пішли пагінці і ще будуть квітнути. Що я буду робити в слідуючому році? Я не буду дочікуватися, поки вона ось так в мене відквітне. Коли вона буде відквітати, я просто буду зрізати пагони десь на три-чотири брунічки. І подивлюся, чи буде точно такий самий ефект. Думаю, що він буде, тому що не на одному стовбурці, а на всіх стовбурцях попускались ось ці пагони. І маю надію, що в неї буде більше сили, і е, самі суцвіття будуть більшенькі. Ну, чи не диво? Ось таке в вересні місяці. Що гортензії вже всі погоріли в цьому році. І волотисті, і деревовидні. Е, причому пішла, спеціально подивилася на кущик Анабель, це звичайної Анабель, е, на який я впала, зламала. Так само пішли віточки вертикальні, пішли на всіх пагонах, але суцвіття вони не заклали. Це на простій Анабель. Ось хочу ще спробувати, чи на Стронг Анабель. Ось зараз вона який має вигляд, Стронг Анабель. Так, як би тут ступити? Зараз. Ось. Це Стронг Анабель. Бачите, стояча. Цікаво, чи б, так як в неї вітки, бачите, не лягають, ну, щоб пішли вертикальні. А ні, ось дивіться. Ось дивіться, бачите? Теж є відросточок. Значить, можливо, і Стронг Анабель можна різати. Ну, не оці великі, а може там якісь меншенькі, якщо будуть пагони. І дивитися, чи вона буде квітувати вдруге. Так, дивіться, на Стронг Анабель так само вона випускає, бачите? Не зауважила. Ось почала знімати відео і побачила. Ось від стовбура відходить так, як ремонтантність. Але я не бачу, щоб вона тут закладувала. Буду ще спостерігати. Так, так, є. Дивіться, і на цьому теж. Ось, пішли бокові. Ну, просто шкода. От вона ціле літо в мене стоїть, і мені шкода її, звичайно, зрізати. От навіть зараз, дивіться, який вона вигляд має. Це після всієї спеки, вітрів. Вона ось так виглядає. Дуже достойні сорти. І е, варто звернути увагу на саму невибагливу гортензію.
Якщо комусь на дачу, та й, чесно кажучи, навіть хто біля будинку живе, не є так багато часу, а хоче якісь квіточки, це сама невибаглива гортензія, це деревовидна. Можна зрізати на зиму або ранньою весною на дві-три брунічки, ось так. Це все викидається, і вона йде в ширину. Вона сама випускає пагони з землі і розширяється. Сама невибаглива гортензія. І до поливу, і до шкідників. І е, так само, якщо вона зимує, абсолютно ніхто ні, ніколи її не накриває. Ось така краса. Зараз в мене в квітничках, що дуже тішить. Прикрашайте і свої садочки різними рослинками, вирощуйте і квіточки, і кущики. Все буде Україна. Дякую вам.